Сьогодні хочу поговорити з вами про статтю 358 Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за скоєння кримінальних правопорушень у сфері підроблення документів. В реаліях сьогодення дуже багато людей пробують підробляти документи з приводу підстав, які дають право для перетину державного кордону. Особливо це стосується чоловіків, які намагаються підробляти документи органів ТЦК або військово-лікарських комісій. Зачасту через мережу інтернет ви знаходите відповідних осіб, які вам пропонують вказані послуги. Але хочу вас попередити, все це є незаконно і дуже швидко викривається. Працівники прикордонної служби дуже добре розуміють, які документи є дійсні, які документи є підробні. То і саме на кордоні вони мають змогу направити відповідні запити і до ТЦК, і до інших органів державної влади, які видають відповідні офіційні документи, і впевнитися у їх підробці. Дуже багато кримінальних проваджень порушується саме за частиною 1 статті 358, це є безпосередня підробка документа, а також за частиною 4 статті 358.